Привіт, хто не знає, знайомлю з CEO нашої компанії Sloboda Studio. І, Аня, питання до тебе. На сьогодні наша компанія зростає навіть в ці дуже складні часи. Можеш сказати, завдяки чому тобі, як CEO, це вдається? Що ти, на твій погляд, робиш вірно?
Угу. Привіт, Павло. Дуже дякую тобі за запитання. Я можу сказати, що для мене, можливо, це моя особливість як людини, найважливіша річ в успіху або в стабільності, яку зараз показує Sloboda, це саме команда, з якою я працюю. І того року ми пробували використовувати такий фреймворк по побудуванню стратегії, і один з перших пунктів там був people. І для мене немає стратегії без людей, бо будь-яку стратегію люди їдять на сніданок. І мені здається, що це номер один. Другий момент – це те, що ми свого часу зробили дуже велику увагу на delivery, на якість сервісу, який ми пропонуємо нашим клієнтам наразі. І я бачу вже результати зараз. До нас повертаються клієнти не зі скаргами, а з бажанням продовжувати. І дійсно це побудований з нуля, можна сказати, delivery відділ. І номер три. Мені здається, що це тяжко, важко, але ми готові до змін і ми рухаємося в цьому напрямку. Це дуже складно змінюватися, використовувати нові речі. І для цього ми разом з людьми, з командою шукаємо проривні рішення.